За усталеною традицією у Кам'янському проводжали спортсменів на важливі змагання. З дев'ятнадцятого по двадцять друге лютого шістнадцять вихованців міської федерації тхеквондо будуть виборювати першість на масштабних спортивних змаганнях у місті Хмельницький. Підтримував та налаштовував на перемогу спортсменів міський голова Андрій Білоусов.
Шановні спортсмени, шановні тренера, да, у нас в місті дуже потужна федерація тхеквондо. Я знаю, що ви вирушаєте в змагання в місто Хмельницький на всеукраїнську універсіаду та на Кубок України. Я бажаю вам, щоб ви повернулися з перемогами, але незалежно від результату, те, що ви приймаєте участь в таких змаганнях, це дасть вам досвід, необхідний для ваших подальших тренувань, для подальших перемог.
На масштабних змаганнях наше місто представлятимуть вихованці першої, другої та четвертої ДЮСШ, найсильніші та імениті спортсмени.
На ці змагання я налаштований дуже добре, е, готовий отримати свою перемогу. В цьому спорті я вже дев'ять років. Зараз я чемпіон е, турніру President Cup джі два у Туреччині, е, двократний чемпіон е, чемпіонату України. Наша команда дуже сильна, е, всі спортсмени йдуть до, до своєї цілі.
Усього спортивний захід у Хмельницькому збере близько пів тисячі найкращих тхеквондістів зі всієї України.
Це змагання, де будуть приймати участь і діти, і молодь, і дорослі, і в різних категоріях. Тому хочемо, щоб наші спортсмени приїхали, як завжди, з золотими медалями, переможцями. Ми над цим працюємо, ми постійно допомагаємо. З міським головою Андрієм Білоусом ми постійно аналізуємо виступи наших спортсменів.
Разом з напутніми словами спортсменам передали сертифікат, аби вони змогли дістатися до Хмельницького та проживати у місті на час змагань.
Ми дякуємо міському голові, дякуємо громадській організації «Бджола» за допомогу, за постійну підтримку нашого виду спорту. Впевнені в тому, що ми привеземо до нашого міста куп, цілу купу нагород високого гатунку та гідно представимо місто Кам'янське та область на цих змаганнях.